Я, Зарецький Нікіта, учень дев'ятого класу Козелецького ліцею номер один, пропоную вашій увазі програмування та штучний інтелект. Що ж таке штучний інтелект? Це метод змусити комп'ютер чи програмне забезпечення мислити, як людський мозок. Це досягається шляхом вивчення закономірностей роботи людського мозку та аналізу когнітивних процесів. Це галузь інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Є два основні види штучного інтелекту. Перший – це сильний штучний інтелект. Цей вид штучного інтелекту здатний вирішувати будь-які завдання на рівні з людиною. Він також називається штучним загальним інтелектом. Поки що такого рівня штучного інтелекту не досягнуто. Дослідники продовжують працювати в цьому напрямі. Другий – це слабкий штучний інтелект. Вид штучного інтелекту, який може вирішити лише певний набір завдань, на який він був навчений. Наприклад, слабкий штучний інтелект включає голосових помічників, системи розпізнавання мови, рекомендації системи. Другий – це слабкий штучний інтелект. Вид штучного інтелекту, який може вирішити лише певний набір завдань, на який він був навчений. Наприклад, слабкого ще включають голосових помічників, системи розпізнавання мови, рекомендаційні системи. До такого виду штучного інтелекту відносять чат джі пі ті, який, звичайно, багато знає, але до рівня інтелекту людей йому ще далеко. Також слабкий штучний інтелект можна поділити на підвиди. Реактивний штучний інтелект. Форма інтелекту, яка реагує лише на визначені набори даних. Він не може використовувати минулий досвід, щоб ухвалювати рішення в майбутньому. Штучний інтелект з обмеженою пам'яттю. Це штучний інтелект ґрунтується на досвіді минулих дій, але не має обмежену пам'ять. Із самонавчанням. Такий штучний інтелект може навчатися та саморозвиватися на основі досвіду та накопичених даних. Гнучкий. Цей штучний інтелект здатний ухвалювати рішення в умовах невизначеності та змін. Штучний інтелект з інтонацією. Це цей вид, який може видавати рекомендації та прогнози на основі аналізу неструктурованих даних. Штучний інтелект з емоціями. Цей вид штучного інтелекту може обробляти та інтегрувати емоційну інформацію та використовувати її у своїх рішеннях. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році термін «штучний інтелект» вперше вжив американський інформатик Джон Маккарті на Дартмутській конференції. Його вважають батьком штучного інтелекту. У цей же час були розроблені перші алгоритми штучного інтелекту для пошукових систем та гри у шахи. Наразі технологія використовується в багатьох галузях, включаючи транспорт, виробництво, фінанси, охорону здоров'я, освіту, промисловість тощо.
Штучний інтелект в освіті змінить спосіб навчання людей різного віку, використання обробки природної мови та розпізнавання облич допомагає оцифрувати підручники, виявляти плагіат, оцінювати емоції людини або визначати, кому важко, а кому нудно. Майбутнє штучного інтелекту. Одна з поширених тем – машини стануть високорозвиненими, а люди не зможуть за ними встигати, і ті почнуть розвиватися самі по собі. Машини можуть втручатися в приватне життя людей і навіть бути використані як зброя. Чи слід надавати інтелектуальним системам такі самі права, як людям? Давайте перевіримо, наскільки добре та вірно штучний інтелект справляється з написанням коду задачі мовою Python. Розглянемо першу задачу. Напишіть програму, яка отримує три цілих числа, введені з клавіатури. Кожне число вводиться на окремому рядку і друкує на екрані їх суму, добуток, результат піднесення першого числа до степеня різниці другого і третього числа. Давайте для розв'язання задачі звернемося до чату джі пі ті. Скопіювавши та відправивши умову задачі чату, ми очікуємо на код. Чат джі пі ті успішно написав нам код, давайте звернемося до програми Replit. Вставивши сюди наш код, перевіримо, наскільки добре він працює. Вводимо три тридцятицифрових числа. Код працює. В другому випадку давайте звернемося до штучного інтелекту, розробленим компанією Microsoft, а саме Bing. Вставляємо умову задачі та очікуємо на код. Як ми з вами можемо спостерігати, ця програма пише код дещо з більшим інтервалом часу, ніж попередній штучний інтелект. Скопіювавши код, запускаємо нашу програму на виконання. Як ми бачимо, в другому випадку також програма працює. Провівши дослідження з використанням штучного інтелекту у програмуванні, можу сказати, це дійсно працює. У чаті джі пі ті час опрацювання тривав десять секунд. У штучному інтелекті від компанії Microsoft Bing п'ятдесят п'ять секунд. Не дивлячись на різні інтервали часу одного й того самого запиту, розвиток задачі був вірним в обох випадках. В своїй роботі користувався безкоштовними нейромережами.
Чи замінить штучний інтелект в майбутньому людину? Наразі можна сказати ні. Проте поживемо, побачимо. Дякую за увагу.